Валентин, ви маєте зараз на даний момент дуже класний результат. І ми хочемо, щоб ви поділилися з відвідувачами, з людьми, яким треба така інформація, яким чином, що ви використовували і що ви відчули.
Мені, напевно, дуже, от сьогодні дуже допомогла ця бабочка. Я на коліно на одне і чуть-чуть на друге, бо в мене це більше болить, а це менше.
Так.
Ну, давайте так почнемо.
І мені сказали,
Почнемо із того, які у вас діагнози, що вам сказали. По суглобам, що вам сказали?
Що вам діагностували?
що вже лікуванню не підлягає, суглоби стерті
Це які суглоби? Тазобедрені, колінні?
та колінні.
Колінні.
Уже тільки операція.
Угу.
Я стала на чергу в обласній лікарні на операцію, ну там чекати довго. І двічі лежала тут на Богунії в лікарні, вона сказала: я вам вже нічого зробити не можу, я вас не вилікую.
Угу.
Єдине, що оце міняйте коліна свої і все.
Угу.
І тут мені Валя Тепла запропонувала це, і я прийшла, думаю, ну попробую.
Запропонувала, да.
Сьогодні я від цього метелика, я в захопленні в такому, воно мені так прогріло це коліно, плюс іще цей коврик. Я полежала, я сьогодні мокра, і мені так жарко було.
Так, прогріли так настільки глибоко.
Мене прогріло так, що це да.
Так.
Дуже сподобалося, і я завтра хочу ще на нього.
Да, клас. Ви були на високій температурі, десь 55-60, і ви собі десь скільки?
55.
Хвилиночок, ну так, 20, да?
Да.
Масажували коліно, прогрівали.
І весь час це ліве коліно, я весь час його масажувала.
Угу. Угу.
А потім перейшла туди.
Угу.
І там раніше так не так мені було, а сьогодні я мокра вся була.
Супер, клас.
Супер. І відчуття які?
А зараз по ножках як? Легше трошки? Що відчуваєте?
Та я вон дівчонкам сказала, кажу, я, напевно, цей метелик із цим ковриком дали, що я сьогодні пройшла нормально.
О.
Раніше ж я не могла йти.
А це що, рівніше? Воно не так болить, ви краще згинаєте ногу чи як?
Да, да.
Да? Супер. А кому ви можете порекомендувати? Можливо, є люди, які думають, сумніваються, які мають такі самі діагнози, як і ви, зневірились, що нічого вже не можна зробити.
Тільки операцію теж.
Свої не вірять ніхто. І кому я не говорила, що ти мені розказуєш?
Угу.
Я в них зневірилась, я цьому не вірю, ні твоїм коврикам, ні твоїм цим, як ти кажеш.
Угу.
Я говорю, я вам не говорю за коврики, я вам не говорю за камінчики. Ви прийдіть, побачите, подивіться, посидіте один сеанс, кажу, посидіте, просто подивіться.
Відчуйте на собі.
Понравиться вам, будете ходити, не понравиться,
Ну, у вас вже буде результат свій, яким ви теж зможете ділитись, от щоб вам стало трошки легше.
Так я їм всім і говорю, що мені, по-перше, я спати почала хорошо, а до цього я.
Супер. От, а як до цього?
Як воно боліло.
А тим більше це відколи ця війна. Сирена тільки врубила, все, я до ранку включаю телевізор, я сижу, дивлюся телевізор. Я не можу спати, мене отак починало.
А суглоби відновлюються під час сну? Бачите? І спати, да, а сна нема.
А сна нема.
А зараз є?
Є, сон є.
Ну ви і, як вам правильно сказати, зовсім помінялися.
Не знаю.
Ми знаємо. Ви більше посміхаєтесь, ви краще рухаєтесь, у вас горять очі.
Так.
Оце дуже класно. Ми за вас дуже раді. Будете продовжувати?
Буду.
Клас, супер, дякую.